Не знаю, як тобі це сказати, сестричко, але твій зять просто користується твоїми грошима. Олена вдома з дитиною сидить, нічого не бачить, а я все перевірила і лише зараз тобі телефоную. Моя рідна сестра Марія була неабияк схвильована, коли мені телефонувала в Італію і розповідала, що відбувається у мене вдома. За її словами виходило, що мій зять має іншу жінку, живе собі своїм життям, а з моєю Оленою залишається лише через гроші, які їм щомісяця висилаю з Італії. Йдеться про немалу суму, адже я доньці зараз віддаю все, що тут заробляю. Саме заради доньки Олени я і поїхала в свій час на заробітки в Італію. Хотіла дуже дитині своїй життя полегшити. Олена завжди була моєю гордістю, я виховувала її одна, ми жили в старій однокімнатній квартирі, що дісталась мені від бабусі. Вона була маленька і холодна, але ми і тут тому були раді. Всі ці роки я намагалась робити все, щоб дитина мала те, що не вистачало мені в молодості. Моя донька була хорошою, чесною, розумною, але її особисте життя ну ніяк не складалося. Всі її подруги давно вийшли заміж, а вона все залишалася самотньою. Я переживала, звичайно. Роки йшли, вона вже була старшою, а ще не мала ні чоловіка, ні дітей. І от одного разу я подумала, а може, справа в тому, що у неї немає власної житлоплощі. Якщо б вона мала свій простір, може б все стало по-іншому. Це стало моєю метою – знайти спосіб, щоб Олена мала свій дім. Тоді моя подруга давно мене запрошувала в Італію, і я вирішила, що це буде найкраще рішення для нашої родини. Я поїхала, не роздумуючи, і стала працювати. Кожен день я працювала, економила кожну копійку, щоб донька тільки була щасливою. За 5 років я заробила достатньо, щоб купити квартиру. І я не просто купила житло, я записала відразу його на Олену. І ось коли Олені моїй було 34, вона зустріла чоловіка. Він був трохи старшим за неї, вже мав свої проблеми та історію за плечима, але був милий, ввічливий, здавалося, він дійсно любить її. Я була щаслива за доньку, адже це була та мить, коли її життя, здається, почало змінюватись на краще. Але чим більше я спостерігала за її чоловіком, тим більше мене охоплювало сумнівне відчуття. Спочатку все виглядало ідеально, вони жили разом у моїй квартирі, він працював, допомагав. Але коли я уважно придивилась до нього, то зрозуміла, що все не настільки добре, як би мені хотілося. У зятя не було постійної роботи, він перебивався під заробітками, і що найгірше, гроші, які він заробляв, йшли виключно на нього, на його машину, на бензин, на якісь запчастини. І якщо йому чогось не вистачало, він відразу звертався до мене як до банкомату. Зять не пропускав жодної можливості попросити у мене грошей, і робив це доволі часто, а я давала, заради щастя дитини. Спочатку я намагалася зрозуміти, може, він дійсно старається для родини, але чим більше я давала, тим більше він просив. І мене вже це почало насторожувати. Я була готова й далі допомагати, але відчувала, що мої гроші йдуть просто на задоволення його потреб, а не на те, що важливо для родини. І тоді я почала помічати, що він просто не допомагає Олені і навіть користується її добротою. Адже квартира, де вони жили, була моя, за комуналку теж платила я, гроші висилала я. Я продовжувала надсилати Олені гроші на продукти і одяг, вона сама купувала все, що стосувалося дому, І все було з моїх грошей. І я почала замислюватися, чи дійсно зять любить мою дочку, чи він з нею лише через квартиру і гроші. А тепер ще ця історія про іншу жінку, яку мені розповіла сестра. Марія навіть сказала, що наважилась підійти одного разу до мого зятя, коли він був не один. А він свою супутницю їй представив як співробітницю і пояснив, що вони разом вирішують робочі питання. Але проблема в тому, що сестра їх разом бачила занадто часто. Я не знаю, що робити. Дочка моя вперта, до того ж вона любить свого чоловіка, дитина у них вже є спільна, і я боюся, якщо я їй скажу, що думаю про її чоловіка, вона просто мені не повірить. Вона ж впевнена, що знайшла того єдиного і що ніхто краще їй не трапиться. Моя подруга, яка теж працює зі мною в Італії, радить мені не давати їм більше грошей. Нехай вони спробують пожити своїми коштами без моєї допомоги. Вона вважає, що це допоможе моїй доньці побачити справжнє обличчя її чоловіка. А яка ваша думка? Втручатися мені чи не втручатися? Чи справді припинити надсилати гроші, і тоді проблема вирішиться сама собою? Як гадаєте?